Чому ми розійшлись з Ігорем? Потрібно просто виходити з зони комфорту. Малі зарплати, таке життя. Це хтось там пиво п'є, от Канада отстой, там нічого не виходить. Прийшла виплата 4 тисячі доларів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл, хто ще не запам'ятав. Сьогодні буде дуже просте відео про дуже прості речі. Я розповім, чому ми розійшлись з Ігорем, хто такий Ігор, чому ми з ним не працюємо вже разом як напарники на фірмі. Я би хотів нагадати вам перед тим, як почну розповідати основну тему відео, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. І за кожну вашу вподобайку під цим відео і під попередніми, коли ми стартували збирати, зі своєї кишені я відправляю 1 гривню на банку Монобанка, але прошу і вас долучатись, тому що чим швидше ми назбираємо на автомобіль, тим швидше волонтер зможе продовжити працювати і допомагати людям. Не випийте сьогодні кави, а скиньте, будь ласка, 5-10 гривень, 1 долар, 1 євро, неважливо. Кожна ваша копійка в копілочці – це великий крок для доброї справи. Скільки гривень я вже, до речі, відправляю з ваших вподобайок, ось тут можете подивитись, стільки я зібрав. Стільки вподобайок ви наставили перед попередніми відео, де я почав збір. І от стільки я відправлю на Монобанк для волонтера. Тому долучайтесь, будь ласка, до збору.
Ледь не забув. Наливайте узвару і поїхали дивитись.
Отже, чому ж ми розійшлись з Ігорем? Все дуже просто. Тому що треба вчити англійську мову. Ми з ним працюємо, нам все чудово, комфортно, все класно працюється, в нас однаковий темп, однакові графіки, все чудово. Якщо хто не знав, це брат моєї сестри. <laughs> Брат моєї сестри. Якщо хто не знав, це чоловік моєї сестри. Але потрібно вчити англійську мову. Ми розмовляємо українською на роботі, а англійська так не вчиться, і нам потрібна практика. Ми попросили нашого шефа, щоб він нас розділив, і ось настав час. Нас розділили, Ігора поставили з одним канадцем, мене з іншим канадцем, але там ще якісь незрозумілості, і, можливо, я буду з іншим, поки що не знаю з ким, але ось така справа. Так до чого я це все вам розповідаю?
До того, що впродовж тієї теми, про яку я говорив в цьому відео, десь або в цьому, або в цьому, що не їдьте в Канаду, не готові до цього, не дізнавшись безліч інформації, багато людей пишуть мені в коментарях, що от Канада отстой, там нічого не виходить, не виходить добитись свого, малі зарплати, малий рівень життя і так далі. Не буду нікого зараз переіначувати. Дійсно, Канада не там в деяких моментах поступається навіть Україні. Але фішка в тому, що якщо ви приїхали в Канаду, потрібно просто виходити з зони комфорту. Для чого я розповідаю, що ми з Ігорем розійшлися, до чого я веду, а з того, що нам було дуже класно разом працювати. Ми спілкувались, жартували, все у нас було чудово, знаходили спільну мову, темп однаковий, інструменти, він купляв, я купляв. Коротше, реально, повна була синхронізація. Але із-за того, що нам потрібно вчити мову англійську, ми готові були не відразу, ми це обговорювали і вирішили все-таки вийти з цієї зони комфорту. І це не тільки в цьому приклад, а якщо у вас щось не виходить, вставайте і змінюйте щось, робіть, працюйте, не сидіть вдома. Я розумію, що зручно прийти додому, завалитись і подивитись якийсь фільмець, Netflix, хтось там пиво п'є, хтось просто розважається. Якщо людина не працює, то вона нічого не зможе досягти. Тому, якщо у вас не виходить щось тут в Канаді або в іншій країні, не опускайте руки, просто попрацюйте, витрачайте свій вільний час з користю, вивчайте нову інформацію, вчіться, розвивайтесь, ніколи не пізно вчитись. Навіть в 40-50 років можна отримати іншу освіту і заробляти на життя чимось іншим, якщо ця професія, наприклад, потрібна. Все можливо, просто потрібно працювати. Зараз взяли грядку, їдемо город садити. <laughs> Розповім про це пізніше в наступних відео, що це за городи, що з цього буде. Але, ну, що мені сумно живеться, і так нема часу, навіть поспати нема часу. Але ще взяли там грядку з друзями і будемо її обробляти. Тому все в ваших руках. Якщо у вас щось не виходить, і ви відчуваєте, що вам не подобається ваше життя, змінюйте щось, працюйте більше, вставайте раніше, лягайте спати пізніше, використовуйте свій час з розумом. Це все, що я можу побажати, тому що тільки наполегливі люди чогось добиваються, навіть без таланту. Талант – це не панацея, яка вам дасть все. Якщо у вас нема таланту, але ви наполегливий, ви теж досягнете. А мурашки з'їдять мене. Тому ось такі справи. Я не знаю, як моє життя складеться, як у мене що буде, чи зможу я чогось досягти тут, вивчу англійську, чи не вивчу, бо щось так тяжко йде. І взагалі є безліч своїх нюансів і проблем, але все ж таки рухаємось далі, чогось досягаємо, щось програємо. Таке життя. Не варто опускати руки, рухайтесь вперед завжди, і все буде чудово. Друзі, добрий ранок у нас. Сьогодні ранок зараз. <laughs> Давно я вам вже нічого не розповідав про наше життя, зараз трішки розкажу. У нас з Ігорем великі зміни на роботі. Ми розділяємось, ми написали шефу, що хочемо розділитись, щоб краще вивчити мову, щоб він нас з канадцями поставив. І ось перший день, коли ми будемо працювати вже не разом, а з канадцями. Ну і тепер розбираємо інструменти з буса. Все, тому що ми розділяємось. Я не знаю, де наш бус буде, з ким буде наш любимий бус. <laughs> Ми його любили, мили, ухажували за ним. Коротше, такий трошки день грустний трошки. Але розбираємо тулси, інструменти зараз. І так, народ, сьогодні вівторок. Настрою трохи нема. Спину сьогодні прихватило. Тому я вирішив розважитись. Там оця стіна, її треба покласти до цього рівня, як ця стіна. Отже, зроблю за 15 хвилин чи ні? Хотів поспорити з одним тут канадцем, але каже, ти не хоче спорити, бо каже, ти дуже швидкий. <laughs> Але я не вірю, чесно кажучи. Ну, спробуємо. Бачите, час пішов. Let's go! Готовченку. 12 хвилин. <laughs> Звичайно, що не завжди йде так легко. Просто перше тут не треба було підрізати першу, бо рівень був якраз чіткий. По-друге, ось тут буде з краю уголок металевий, тому мені не потрібно було там дуже ідеально підрізати, хоча і так вийшло непогано.
Рівненько, більш-менш. Але там закриється уголком. Ну і все, как би, 12 хвилин. Дивіться, це 12 хвилин. Ось тут. Сьогодні теж клав. То, казалось би, така сама майже стінка, тут в два рази більше. Але десь години 3-4. Тут з обох сторон уголок такий алюмінієвий. Плюс тут вирізати треба було першу. Першу треба було різати. Как-то так. Нам всі говорили, що коли ми приїхали тільки в Канаду, говорили, влаштуйтесь на роботу, не працюйте сильно швидко, не працюйте сильно добре, бо канадці будуть заздрити, бачити, що ви там, наприклад, швидко або добре працюєте, будуть вам заздрити і наговарювати на шефа. Ми якось скрізь вуха пропустили цю інформацію з Ігорем, працювали в тому темпі, в якому працюємо, ну, сильно не спішили спеціально і не заповільнювали роботу. І все у нас склалось добре. Я знаю людей, які послухали цієї поради, і у них там могла би бути кращі умови роботи, <laughs> скажімо так. І ось що ми думаємо з приводу того, щоб не спішити. І так, ви в мене не просили показати про ремонти, тому я вам покажу. <laughs> Дивіться, що ми робили, цікаво. Ось така собі нібито звичайна цегла. Нічого такого. Це стіна ще без затертих швів. Як бачите, це просто такі кусочки цегли, така плиточка приклеєна. Вона виглядає ось так на сітці. Ми це все приклеїли тут. І потім маємо звичайну, я не знаю, як по-польськи буде заправа мурарська. Це така штука, на яку кладуть цеглу, на яку роблять. Робимо її ріденькою, запихаємо в такий кондитерський мішок <laughs> і вичавлюємо. Ось так це наноситься. Дуже такий процес, який займає часу. Але, бачите, виходить не дуже гарно, тому що видно, що це було нанесено. Зараз воно трішки підсохне, хвилин 15. Потім проводимо.
І робить такий гарний шов. Пізніше віничком це трошки змететься. І все. Ну, покажи інструмент трошки. Така, коротше, байда.
На різні виїмки. Тут ширше, трошки тонше.
Да, ширше, тонше. Ну і все. І ось так ось робиться цегла. Як ви знаєте, тут в Канаді потрібно розраховувати податки, давати звітність по зарплаті. І ми робили звітність кілька місяців тому. І нам прийшла виплата 4 з чимось тисячі доларів. Я не пам'ятаю, чи 4800. Я поясню, чому так багато прийшло. Тому що ми, наприклад, отримували якусь зарплату і працювали півроку в минулому році. І Канада брала у нас податки government з таким розрахунком, що ми працюємо цілий рік. Тобто, наприклад, в рік ми там, вони думали, що ми в рік заробимо умовно там 50 тисяч доларів. А ми в рік заробили тільки 25. Тому із тих, що вони забрали багато, вони повернули 4 з чимось тисяч доларів. Тому ось така справа. Якщо хтось приїхав або планує їхати в цьому році, і ви до Нового року попрацюєте там якісь місяці, там півроку, більше, менше, то вам також повернеться якась сума. І це прикольно. На старті це дуже класно, що у вас є така, буде, наприклад, допомога від Канади, тих 3000, і пізніше ще й податки повернуть, ще вам на старт буде приємний такий бонус. Але сильно не радійте, це тільки перший рік. <laughs> Наступні роки вже не буде так багато повертатись податків. Все там індивідуально розраховується, я не буду зараз влазити в цю тему, але будуть, якщо і повернуть, то вже не таку велику суму. Дякую, хто підписався на канал, дійсно приємно, що дивитесь, слідкуєте. Я сподіваюся, що я комусь щось корисне розповідаю, що моя інформація, яку я доношу до вас, вона цікава і приносить користь. Не завжди є час і можливість гарно виставити камеру, познімати, як зараз, наприклад. Ну, але ж вибачайте, приймайте, як є. Невдовзі буде на каналі відео про освіту для школярів, для батьків, у яких діти ходять в школу, які предмети обирати, як працювати далі, куди, точніше, як навчатись далі, куди йти, як поступати, скільки коштує. Про це все буде відео невдовзі, довге, годину чи дві, тому кому буде цікаво, підписуйтесь і слідкуйте. Також візьму інтерв'ю школярів, які навчались в Україні, в Польщі, в Чехії, як їм вчиться в канадських школах, чи їм подобається, які зміни.
Ось такі відео вас чекають. Також невдовзі їдемо в гори, в похід. Також зніму відео, обов'язково розкажу. Трішки вам спойлерів. <laughs> Кому що цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з цієї теми, що я сьогодні розповідав. Бажаю вам успіхів, не опускайте руки, працюйте далі, і все буде чудово. Всім мирного неба над головою. Па!